Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було, і знову сталося. слух опис піймали на брехні, маніпуляціях, чорному піарі та переказуванні чуток в ефірі єдиного телемарафону. Хтось здивований? Я ні, але давайте про все це по черзі. Пам'ятаєте такого Влада Трубіцина: ну це депутат Київради та колишній смотрячий за общаком від Офісу президента у в Київраді. так от він пам'ятаєте попався на багатомільйонному хабарі і втік від набу за кордон. Зразу після отримання підозри у корупції від набу він отримав лист гурмо, який дав йому можливість втекти, бо був наближений до офісу Зеленського. Тож, замість того, щоб давати покази вищому антикорупційному суді України, він сидить десь за кордоном в ресторані і освоює ті гроші, які зміг отримати. Завдяки корупції, ну до речі, офіс взагалі призначає на такі грошові посади найбільш лояльних до Офіса, до Єрмака, до Татарова і до Зеленського людей. Але свято місце порожнім не буває. І на місце трубіцина офіс президента поставив так ще одного слугу депутата Київради, заступника міністра освіти Андрія Вітренка. Зразу скажу: це не той вітренко, який був в Нафтогазі. але. Також зразу стає зрозуміло, що якщо він замість Трубіцина, то і функціонал в нього схожий. Вітринка вже встиг потрапити в національний корупційний скандал навколо теми освоєння 2 мільярдів гривень на військовому меморіалі російськими комерсами. Про це дуже непогано написав е Леонід Ємець, депутат Київради, і я теж це висвітлював, але Через кого цей солодкий корупційний пережетчик потрапив на посаду голови фракції, я розповім додатково наступного разу. Але для затравки скажу, що а, він пройшов по квоті квартал 95. Тут можна було поставити крапку, але цей альфа-слуга почав тупцяти своєю ніжкою 37-го розміру і викликати мене на ви не повірите ефірну дуель. Притому він. Чомусь вирішив його забитий темні опою. В голові з'явилося уявлення, що я журналіст. Чому я журналіст? Ну, гаразд. Може, йому так легше і не так образливо, тим більше, що він там ще щось додавав, але це окрема історія. Так от, ця посіпака банкової, звичайно, проявляє свою ну, таку, рівень розумності для прислуги Опи. Нічого і нікого не дивую. Тому я все ж таки маю відповісти: так от. Офіс визначив зашкварного вітренка і ще одного підозрюваного у Держзраді нардепа Віталія Безгіна. Він звинувачується у веденні бізнесу з російськими депутатами під час війни. До речі, це депутат від Єдиної Росії його тітка у Криму. Так, от їх визначили глашатами телемарафону проти Києва і всієї київської влади. Завдання ораторів ротом цих цецеронів з банковою литий бруд на Київраду та кличка. Я не є симпатиком кличка, і в мене до нього багато претензій. Більше того, ми поза війною опоненти. Так от я на при всьому цьому розумію, що навіть при всіх моїх претензіях, при всьому, але я добре розумію, чого хоче досягнути ОПА, та бачу, як вони намагаються отримати контроль над Києвом через брудний піар та адміністративний тиск. Як кажуть, голосніше всіх тримай злодія, кричить. Сам злодій з Київради. І ось, власне, ці двоє Біба і Боба, о, вибачте, Вітренко і Безгін настільки часто і брудно мочать Київ та київську владу, що ними зацікавився детектор медіа. Моніторингової організації показали, як телемарафон за допомогою слуг та ведучих екс-медичківських каналів мочать конкурентів сонцесяйного та влади в цілому. Ну, ви розумієте. А для влади головне що отримати контроль над Києвом, як фінансовий, електоральний, в всіх сенсах. Хочуть вони цього Ой, хочуть. Згідно аналітики, держзрадників та різних конгрепціонерів шлють на телемарафон проти кличка відпрацьовувати індульгенцію, ну щоб, мабуть, не садити. Тому вони мочать мера та Київраду. у середньому кожні три дні. Це не мої підрахунки, це підрахунки детектор медіа. Вони можуть за це їх не саджають. Поки що, процитую детектор Медіа. Абсолютна влада над телебаченням дуже швидко розбестила команду Володимира Зеленського і перетворила спільну українську трансляцію на слугу одних слуг, виключно одних слуг. Пишуть журналісти детектор Медіа. Одна із свіжих тем телемарафону це відновлення роботи метро між Лобідською та Дімівською. Пам'ятаєте, там затопила, нічого не працювало. але. Вже навіть поїхав тестовий потяг. При цьому в паралельній реальності Офіса президента і слуг, які сидять на телемарафоні, все не так. Чому? Ну, тому що у слуг завдання згідно темників, вони не виходять за рамки, які їм виписали. Вони в цьому нагадують, до речі, кращі традиції Януковича та Ригів. Ригів, так так, тих, які потім стали ОПЗЖ. До речі, щось мені підказує, що вони закінчать. Так саме. Процитую ще раз це видання. Чорний піар київської влади від слуг народу регулярно потрапляє в моніторинг і детектор медіа. Взимку цього року він був другою найпопулярнішою причиною порушення балансу думок у всьому марафоні. Також персональні атаки проти київської влади за авторством Андрія Вітренка публікує сторінка слуги народу. Випадковість може? Ну, так. Якщо тільки ця випадковість не прописана в офісі президента, партія цілеспрямовано використовує цю риторику у своїй політиці. Понад те, часто, раз, два, три, сторінка Слуги народу просто публікує уривки єдиних новин і навіть не скаже, що владі доводиться щось вирізати. Адже в оригінальному відео немає нікого, крім її представників, констатує «Детектор медіа. Сподіваюся, що в ОПІ задоволені, як відпрацьовують темники та завдання, ходячі під статтею про держраду Безгін та змінивши Трубіцина слуга ОПИ Вітренко. До речі, хочу звернути увагу. і називається Слуга народу, але справді прислуговує тільки Офісу. Голова фракції слуг, цілий заступник міністра освіти переповідає чутки про метро в прямому ефірі телемарафона. Чутки. У вітринки наче дві дисертації, і людина, коментуючи питання життєдіяльності Києва на повному серйозі, каже: Я вам зараз переповім, які ходять чутки. Я навіть не знаю, як це коментувати. Не фракція слуг, а якийсь журнал сплітниця. Хоча, схоже, ця прислуга сподівається на вічне царування... Єрмака та Зеленського, бо інакше таку чорнуху важко пояснити, яке важко пояснити, чому слуги з Київради відмовились голосувати за надання звання почесних громадян міста Києва Ліні Костенко та Валерію Залужному. Хоча головну причину ми знаємо, це була команда з Офіса президента, і ще раз це нам всім показує, що слуги сьогодні працюють в інтересах свого ляльковода з банковою. А не киян. Так, неприємний висновок. Але тут нічого дивного. Прислуга така прислуга. Висновки повинні зробити кияни згодом. Не зараз, на виборах. Але про всіх, а не тільки про слуг. До речі, слуги також не голосували за те, щоб прибрати представників ОПЗЖ зі всіх комісій. А чому? Так, нагадаю. Саме тому, що вони співпрацюють, як каже Олена Шуляк, ще одна слуга народу, не небагато не багато. Голова партії Слуга народу, вона каже, що представники ОПЗЖ дуже конструктивний. Тим більше, що разом з ОПЗЖшником Ісаєнко вона протягувала закон 5.6.5.5, який а, Єврокомісія визнала таким, що якщо його президент Зеленський підпишеть, то. Членство в Євросоюзі Україні, м'яко кажучи, не світить ніколи. Саме тому Зеленський його не підписав. А європарламент двічі звертався до Зеленського, кажучи про те, що такий закон не можна підписувати, бо він взагалі знищує права як громадян, так і незалежних експертів. А прописаний в інтересах будь-яких забудовників і окремих груп, тож ще раз показує, що слуги завжди відпрацьовують. Порядок денної банкової та інтереси своєї кишені. Тут нічого дивного. Дивно буде, якщо їх знову переберуть, але шансів в них небагато. Розраховувати можна тільки на тих, хто любить травневі шашлики, на дурнів з рожевими окулярами, і на тих, хто свято вірить, що слуги прислуговують не Офісу президента, а служить народу. Багато таких чимало ми побачимо, але щось мені підказує, що їх буде невелика кількість, якщо взагалі будуть після того, як відкриється вся правда про слуг народу. А ми працюємо далі і працюємо в інтересах України: перемагаємо ворога, відбудовуємо Україну для того, щоб все було Україна. Папа. -па.